Карта бойових дій в Україні. Огляд подій 27 липня, 2 серпня. Херсонщина та Запоріжжя. Найближчим часом Херсонщина стане полем драматичного бою, в якому може вирішитися доля цієї війни. У той час, як сили оборони звільняють село за селом і знищують мости, військові бази та склади, окупанти готують сили для масштабного контрнаступу на Миколаївському, Криворізькому та Запорізькому напрямках. Через Крим ешелони техніки їдуть на два напрямки – Запорізький через станцію Сокологірне, а також на Херсонський через Брилівку. Зараз рашисти зосередили на правому березі Дніпра підрозділи 49-ї армії та 22-го армійського корпусу, а на лівому березі розмістили штаби ще трьох армій Східного військового округу. На південь перекидають сили здебільшого з Харківського напрямку, на якому зараз встановився відносний паритет, а також зі Східного, де їх було занадто багато, а результатів мало. Тож на півдні росіяни зосередили доволі потужне об'єднання, завданням якого є ведення наступальної операції, а не захисної. Упродовж тижня активні бойові дії тривали по всій лінії фронту, від західних околиць Херсона до північних околиць Херсонської області, де ворогу вдалося частково і, сподіваємося, тимчасово зняти загрозу Високопільського котла. Між Снігурівкою та Великою Олександрівкою триває боротьба за плацдарм на лівому березі Інгульця. Днями росіяни зайняли село Давидів Брід, з якого ЗСУ почали розширення цього плацдарму. Тим не менше, наші воїни утримують значну частину лівого берега дещо південніше. Саме тут увесь тиждень велися найбільш запеклі бої в районі сіл Білогірка та Андріївка. Всі спроби окупантів відкинути українських військових на інший берег річки були марними. Українська авіація завдала ударів по сухому ставку, де розташовані передові лінії загарбників. Водночас ЗСУ просуваються на півночі області та на півдні, на межі Херсонщини і Миколаївщини, а також пробиваються на південь від Снігурівки. Звільнено 7 сіл, однак Генштаб поки що тримає в таємниці, на якому саме з напрямків. Тим часом ЗСУ остаточно унеможливили переміщення колон техніки ворога через автомобільні та залізничні мости, що ведуть на правобережжя Херсонщини. 28 і 29 липня повторні удари ще більше зруйнували Антонівський міст і міст у Дар'ївці, а 30 липня суттєво пошкодили залізничне полотно мосту в Херсоні. За тиждень сили оборони влучили у 5 складів боєприпасів у Бериславському районі, зокрема в один у селі Високе. Тричі завдали ударів по Чорнобаївці, знищивши склади й базу окупантів, двічі по Новій Каховці, а також знищили склад у селі Чорнянка неподалік Нової Каховки. Ще по одному складу наші воїни знищили у Дар'ївці, Скадовську та Олешках, по одній військовій базі в Генічеському і Каховському районах Херсонської області. На Миколаївщині ЗСУ вдарили по двох складах у Баштанківському та одному у Снігурівському районах. Одного з найважливіших ударів наші артилеристи завдали в ніч із п'ятниці на суботу по залізничній станції Брилівка Херсонської області. Тоді знищили більш ніж 40 вагонів, які прибули з Криму з живою силою, технікою та боєприпасами. На іншій залізничній станції в Каланчаку невідомі диверсанти підірвали ще один потяг, який після цього почав тікати в напрямку Криму. У більш тиловій Запорізькій області ЗСУ знищили дві бази у Васильківському районі, склад у Токмаку і ще один у Мелітопольському районі, а також штаб, який розміщувався в Енергодарському готелі. Отже, на Південному фронті формується ситуація, коли на правий берег Дніпра окупанти намагаються перекинути якомога більше сил, щоб організувати наступ. Але можливості зробити це в них доволі обмежені. Разом з тим, усі більш-менш серйозні цілі перебувають під вогневим контролем українських артилеристів. Отже, що більше русських на правому березі Херсонщини, то менше русських. Росіяни суїцидально ставлять під удар значні військові ресурси, що з часом може стати їхньою найбільшою військовою катастрофою. Не маючи можливості перемогти у війні, рашисти продовжують тероризувати Миколаїв, по якому цього тижня завдали найбільше ракетних ударів за увесь період повномасштабної війни. Дісталося цього тижня також Одесі та Зеленодольській та Широківській громадам Криворізького району. Більшість сіл Херсонщини та Миколаївщини на лінії фронту перебувають на межі знищення. Донеччина. Ситуація довкола Бахмута стає все більш загрозливою. Півкільце стискається. Окупанти кілометр за кілометром продавлюють нашу оборону на південь від міста. Цього тижня наші воїни були змушені відступити з Вуглегірської ГЕС, Новолуганського та Семигір'я і закріпилися у Кодемі, де зараз тривають важкі бої. За 6 кілометрів на схід від Бахмута ворогу вдалося зайти в село Покровське, а також просунутися на 1-1,5 кілометри у районі Вершини та Клинового на південний схід від міста. На північ від Бахмута, незважаючи на потужний тиск загарбників на всі без винятку населені пункти, значних змін на лінії фронту не відбулося, крім того, що рашисти таки окупували останнє село Луганщини – Білогорівку. 30-тисячна Авдіївка стала новим місцем, де рашисти хочуть прорвати нашу оборону. Від початку війни ще з 2015 року тут збудований потужний укріплений район, який окупанти так і не змогли взяти за останні 5 місяців. Тому вони спрямували свої зусилля на те, щоб обійти місто з півночі та півдня. Зокрема, південніше від Авдіївки загарбники зосередили Шквальний артилерійський вогонь на Піски, які також тримають оборону ще з першої фази російсько-української війни. Завдяки перевазі в артилерії ворогу вдалося дещо відсунути сили оборони, втім битва за Піски ще триває. З півночі окупанти пробились в район сіл Новоселівка, Друга, Веселе та перерізали трасу Горлівка-Костянтинівка. Російські війська мають намір захопити Авдіївку, оточивши її, і таким чином відкрити собі шлях до Костянтинівки і всієї центрально-західної Донеччини, яка досі була відносно безпечною. Водночас перші після майже місячного простою незначні успіхи росіян, одночасно із переміщенням частин із сходу на південь, тільки показують, що нічого стратегічно важливого на цьому етапі вони здобути не можуть, а тому окупанти зосереджуються на здобутті малих тактичних перемог, які тільки в далекій перспективі та за певних умов дадуть якийсь серйозний результат. Наочним прикладом цих слів є ситуація з наступом на Слов'янськ, який наші сили оборони не тільки повністю зупинили, а й відкинули ворога назад на деяких ділянках на Ізюмському напрямку, зокрема поблизу Мазанівки Дібровного. Відсутність успіхів на фронті російські нацисти компенсують новими воєнними злочинами. Оленівка поряд із Маріуполем та Бучею стала ще одним місцем геноциду українців. Тут стратили не менш ніж півсотні військовополонених азовців, скільки ще було закатовано, поки що невідомо. Більшість міст Донеччини перебувають під систематичним вогнем всієї наявної в окупантів зброї. Цього тижня найбільше дісталося Торецьку, Авдіївці та Нью-Йорку. Тим часом хаймарси продовжують нищити російські склади та військові бази. За останні 7 днів знищено цілі в Алчевську, Сватовому і Первомайську на Луганщині та в Горлівці, Ясинуватій, Іловайську на Донеччині, а також 4 цілі в самому Донецьку. Маріупольські сили спротиву підпалили поля із зерном, щоб його не викрали окупанти. Бомбардування за межами фронту. 28 липня окупанти вдарили кількома ракетами по військовому об'єкту у Вишгородському районі Київщини. Понад 20 ракет прилетіло на територію Гончарівської громади на Чернігівщині. Також влучили по військових цілях, утім без жертв. А от у Кропивницькому цього дня ракети, які поцілили в ангари, вбили 5 людей. 29 липня під ударами ракет опинилися Харків і Богодухів. 2 серпня 8 ракет летіли на Львівщину. Із них 2 збили над Вінниччиною, а ще 5 над Львівщиною. Але восьма ракета так і влучила у зенітно-ракетний комплекс. Постраждалих немає. Вранці 29 липня з боку військової частини в Брянській області РФ тривалий час були чути потужні вибухи. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам.
Алло, да, мам, привет.
Привет.
Я, короче, поговорить хочу тут.
Пиздец у нас один происходит один.
А рассказывай.
У нас, короче, рота хочет бежать. Я не знаю, командир роты побежит или нет, но, скорее всего, он об этом не знает.
А чего? Там все стало сильно жарко или что? Почему они хотят сбежать?
Мама, у нас у генерала прозвище Кровавый генерал, Колыван, животное. То есть это все про нашего нехорошего человека. Он в свое время сказал, то, что ему похуй на людей, я хочу зайти в Харьков.
Ну, чуть, знаете, ерундой вот заниматься, лишить себя всего, всех наград за то, что вы здесь были.
Так я... Как тебе объяснить? Это всем людям уже... То есть разговаривал, да, с ними, но им уже насрать, они уже типа не хотят даже слушать в этом плане. Просто у них началась уже лютая паника, вот и все. Я не собираюсь...
Предательство Родины хуже всего.
Честно, я, то есть, один из тех людей, который, типа, остается со взвода, да?
А как вы можете остаться, если там все убегут, вы что, вдвоем останетесь с командиром роты? Ты сейчас отрабатываешь прошлую жизнь, в прошлой жизни у тебя было предательство Родины.
Да не было у меня...
Поэтому в прошлой жизни у тебя в карте стоит, что ты сейчас в горячей точке, потому что у тебя было предательство Родины в прошлой жизни. Ты слышишь меня?
Да, я слышу.
Поэтому я тебе говорю,
Мама, я понял, поговорю. Знаешь, сколько людей хочет остаться вообще из нашего взвода? Столько, сколько у тебя детей всего.
вообще они могут понять, что будет, когда вот это все случится?
Мама бежала
Да, они по дороге...
уже больше 100 человек. То есть 100 человек, они уже находятся в Калининграде. Кого-то увольняют, кого-то еще что-то, да.
И что, их не посадили никого, что ли?
Не посадили, уволили. Если что, я точно так же здесь сижу.
Ну вот ты себе как представляешь, как вы втроем там останетесь? Ты себе это как представляешь вообще?
Это, мама, это только взвод. Таких 3 взвода. Третий, наверное, полностью, да, уйдет. И второй там немного человек тоже там останутся. Ну, то есть это бред на самом деле. Вот типа все остальные со взвода, короче.
Саш, тебе нужно их убедить. Тебе надо их убедить, чтобы они остались. Понимаешь, убегать от своего долга, если ты уже туда залез, ну, это прямо нарушение серьезное. Поэтому я не знаю, Саш, я, конечно, очень хочу, чтобы ты быстрее оттуда уехал, но не таким путем. Нет. Или, может, следующий.
Мам, как объяснить? Людям объяснить, когда, допустим, нас должно быть 30 человек, да? Должно быть 30 человек.
Ну,
Осталось 10. Остальные либо ранены, либо убиты.
они знали, куда они устраивались на работу, они же по контракту, они по доброй же воле шли, по доброй, правильно?
Ну,
И кого-то заставили.
нам боевой приказ сказали, то, что выполнить его. Там различные ситуации. Как бы.
Уже назвался грузом, полезай в кузов.